Всім привіт! Рада вітати вас на каналі makeup therapy. Мене звати Діана, і як ви могли зрозуміти з назви сьогоднішнього відео, головною героїнею сьогоднішнього випуску стане Нікі Туторіалс. Нещодавно я помітила, що Нікі зникла з моєї інформаційної б'юті-бульбашки. Раптово з'явилася з оглядом на палетку від Кім Кардашян і знову зникла. Тому мені стало цікаво, що відбувається з Нікі Туторіалс, куди вона зникла і взагалі, хто така Нікі Туторіалс. І про це все та навіть більше ми поговоримо вже за декілька секунд, але перед цим дружнє нагадування: вподобайка, будь-який коментарій та підписка. І нехай квітне український ютуб. Нікі де Ягер народилася другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, більше відома як Нікі Туторіалс, б'юті-блогер та візажист голландського походження. Про дитинство дівчини відомо зовсім небагато, лише що в неї був молодший брат на ім'я Міка, який помер від раку у дві тисячі вісімнадцятому році у віці чотирнадцяти років. Нікі створила свій ютуб-канал у віці чотирнадцяти років після того, як надихнулася персонажем актриси Лорен Конрад чи Конрад з серіалу «Голлівудські пагорби». Виходив цей серіал на ем ті ві і оригінальна його назва The Hills. Якщо олди тут, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи дивилися ви цей серіал. За словами Нікі, вона хотіла повторити макіяж Лорен, але не знайшовши жодних навчальних відео, вона вирішила створити власні. Тож з дві тисячі восьмого року вона почала завантажувати власні відео на YouTube про косметику та макіяжі. Зараз на її каналі дев'ятсот завантажених відео та понад чотирнадцять мільйонів підписників. У дві тисячі тринадцятому році Нікі стала головним візажистом американського телешоу «Я можу зробити тебе супермоделлю». І в дві тисячі чотирнадцятому році, вже через рік, тобто, вона покинула агентство і почала працювати незалежно. Весь цей час Нікі продовжувала вести свій YouTube канал, куди завантажувала огляди на різну косметику та туторіали. Вирішальним для кар'єри Нікі став дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли вона завантажила на свій канал відео The Power of Makeup. В цьому відео вона показала, власне кажучи, силу макіяжу. Сенс був такий: на одну половину вона зробила full glam макіяж, а іншу залишила без змін. Відео залетіло і почало активно набирати перегляди, а цей челендж почали повторювати інші блогери. Після цього в неї почався активний ріст аудиторії, і до неї почали приходити косметичні бренди з співпрацею. І станом на дві тисячі двадцять четвертий рік це відео залишається найпопулярнішим на її каналі, нараховуючи понад сорок три мільйона переглядів. У дві тисячі сімнадцятому році Нікі разом з косметичним брендом Ofra і Maybelline випустили три рідкі помади і хайлайтер. У дві тисячі двадцятому році вона разом з брендом та інтернет-магазином Beauty Bay випустили лімітовану палетку тіней. Взагалі, ці два випуски були позитивно сприйняті аудиторією. Після збільшення популярності Нікі почала знімати відео з такими знаменитостями, як група Måneskin, Кім Кардаш'ян, Адель, Бібі Рекса, Дрю Беррімор, Меган Трейнор, Селена Гомес та інші. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона також працювала з Леді Гагою, а потім допомагала просувати її бренд косметики. У дві тисячі сімнадцятому році празький косметичний бренд без дозволу Нікі використовує для реклами свого тонального засобу фрагмент з відео The Power of Makeup. Такі дії компанії викликали обурення з боку Нікі, адже компанія фактично збрехала своїм фоловерам, тому що у відео не було використано зазначених компанією продуктів. У дві тисячі шістнадцятому році Нікі Туторіалс в колаборації з брендом Too Faced випускають лімітовану палетку. Цей запуск отримав вкрай негативні відгуки від користувачів, тому що, як вони зазначили, ту якість, про яку розповідала та показувала Нікі в своїх відео та інші блогери, відрізнялася суттєво від якості тих палеток, які пішли в продаж. Як пізніше виявилося, перед запуском бренд змінив формулу та не попередив про це Нікі. Прибуток Нікі від цієї співпраці становив лише п'ятдесят тисяч доларів, тоді як Too Faced заробив понад десять мільйонів доларів. Пізніше в Твіттері Нікі прокоментувала цю ситуацію, сказавши, що вона була тоді наївною та не знала, як вести переговори. І на цьому моменті я хочу зробити маленький ліричний відступ і висловити підтримку тим українським б'юті-блогерам, які публічно говорять про проблеми в роботі з косметичними брендами. Подібні кейси є гарним прикладом того, що про такі речі потрібно говорити. Потрібно формувати якісну та чесну культуру взаємоспівпраці між б'юті-блогерами та косметичними брендами. На цьому моменті проблеми з Too Faced не закінчилися. У дві тисячі двадцятому році сестра співзасновника бренду Too Faced Джерода Бландіна висловила недоречні та трансфобні коментарі після того, як Нікі Туторіалс зробила камінг-аут та зізналася, що вона є трансгендерною жінкою. В результаті чого компанія засудила подібні коментарі сестри цього співзасновника та звільнила її з компанії. А детальніше про камінг-аут Нікі ми поговоримо пізніше в цьому відео. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року було оголошено, що Нікі буде працювати радником краси в компанії Marc Jacobs Beauty. Бренд зазначив, що на цій посаді Нікі буде інтегрована в процес розробки нових продуктів. В дві тисячі двадцятому році Нікі зізналася, що вона є трансгендерною жінкою. Свою таємницю вона розкрила після того, як почала отримувати погрози щодо її викриття, тому вона вирішила випередити а, тих, хто їй погрожував, і самостійно, власне кажучи, зізнатися в усьому, записавши відео і виклавши його на свій канал в Ютубі. У ролику вона розповіла, що хоча вона і народилася в тілі чоловіка, вона завжди почувала себе жінкою. У шість років за підтримки батьків вона почала відрощувати волосся, в сім-вісім років почала носити лише жіночий одяг. В чотирнадцять років вона почала приймати гормональні препарати для зупинки росту, і в дев'ятнадцять років вона зробила повний перехід. Це відео та зізнання було зустрінуте просто з величезною підтримкою фанатів Нікі, користувачів Ютубу та членів ел джі бі ті к'ю плюс спільноти. Після камінг-ауту Нікі була запрошена як гість на американське шоу Ellen DeGeneres, де вона розповіла про свій досвід як трансгендера. У дві тисячі вісімнадцятому році Нікі почала стосунки з своїм майбутнім чоловіком Діланом. І вже дві тисячі дев'ятнадцятого року на узбережжі Італії під час романтичної вечері Ділан освічується Нікі. Це сталося майже через рік після того, як вони почали стосунки. Про це Нікі повідомила в своєму інстаграмі. Останні роки популярність Нікі дещо зменшилась. Одні це пов'язують з тим, що вона всім набридла, а інші кажуть, що вона просто стала неактуальною. Адже основна тематика Нікі – це full glam макіяжі. А зараз в моді Clean Girl Aesthetic або, іншими словами, легкі сяючі макіяжі на одну каплю тонального і кілограмом рум'ян. Тренди, як ми знаємо, циклічні, а б'юті-експерти вже передбачають повернення full glam макіяжів, але в більш сучасному форматі. Я ж особисто надаю перевагу вірити тому, що Нікі просто трішечки поставила все на паузу, Подвинула свою кар'єру на задній план і почала насолоджуватись особистим життям. До речі, зовсім нещодавно Нікі опублікувала фото в Інстаграм, де вона виглядає значно худішою, ніж рік тому. Як думаєте, це Оземпік чи просто такий збіг? Пишіть вашу думку в коментарях. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять першого року Нікі запускає власний бренд з назвою Nimya. Відкривали бренд продукти, які мають підготувати шкіру до макіяжу, а саме зволожуючий гібридний праймер, сеттінг спрей, охолоджуючий стік під очі, сяючий серум, а також cute міні-вентилятор. Пізніше Нікі розширила асортимент свого бренду бальзамом для губ, тонером, зволожуючим кремом, блиском для губ, рум'янами, охолоджуючою маскою для обличчя та палеткою. Як на мене, кольори бренду Nimya виглядають дуже яскраво та агресивно. І навіть зараз я не можу пригадати жодного бренду, який випускає доглядову косметику і який би використовував якісь такі подібні кольори до бренду Nimya. Якщо Нікі хотіла, щоб її бренд виглядав унікально, то можна сказати, що в певній мірі вона досягла такого ефекту. Бренд а, і дизайн бренду взагалі виглядають унікально, дійсно. Але, як на мою особисту думку, подібні кольори, темно-синій та помаранчевий, а, це не те, щоб вірні кольори, які приваблюють покупця. Тобто я веду до того, що подібний вибір кольорів може навіть відштовхувати потенційного покупця від купівлі цих засобів. Існує декілька теорій, чому ж Нікі вибрала саме такі кольори для свого бренду. Перша теорія – це кольори Нідерландів. Синій колір присутній на прапорі Нідерландів, а помаранчевий колір – це національний колір. А друга теорія полягає в тому, що Нікі просто запозичила помаранчевий колір в таких брендів, як Hermes та Louis Vuitton. Сама ж Нікі колись пояснювала, що їй просто подобаються такі кольори, тому ніяких конспірологічних теорій в цьому питанні немає. Щодо того, чому назва бренду Nimya, я відповіді не знайшла, окрім як
Ha. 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 Ha.
Сам же бренд Nimya дуже персоналізований. І що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що окрім кольорів, які вибрала для цього бренду Нікі, вона також помістила на а, упакування всіх продуктів, ну майже всіх продуктів, своє зображення. І не знаю, як вам, але як на мою думку, це крінж. Так робили, дійсно так колись робили, але це вже трішки якесь таке минуле століття, мені здається. Тому що зараз бути власником бренду і рекламувати свій же бренд, і бути обличчям свого ж бренду – це окей. Але друкувати своє <laughs> зображення на упакуванні – це не актуально. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з приводу цього питання. Асортимент цього бренду досі залишається маленьким. За три роки відбулося ну дуже мало релізів. З чого можна припустити, що цей бренд або ніхто не купує, або в Нікі не вистачає ресурсу, щоб його продвигати. В будь-якому випадку мати власний інді-бренд – це дуже дорого, це дуже важко, а тим паче конкурувати з іншими брендами – це просто якийсь unreal. Тому істинні причини того, як же насправді йдуть справи в цього бренду, ніхто не знає, і тому ми можемо робити тільки припущення. В цілому люди сприйняли добре запуск цього бренду. Нікі прогрівала аудиторію майже рік. І коли вона нарешті ж запустила, це була така реакція типу «У, клас, супер, ми тебе вітаємо. Що далі? Що наступне?» Тобто реакція була яскрава, але якось дуже швидко, буквально через декілька тижнів про цей бренд забули. І навіть нещодавно вийшла нова охолоджуюча маска, про яку жоден б'юті-оглядач не згадав в своїх б'юті-новинах. А про цей запуск я дізналася тільки через те, що я завітала на офіційну сторінку бренду в інстаграмі. Якщо вірити незалежним відгукам покупців, то бренд Nimya не є поганим, але і хорошим він не є. Його просто якось віднесли до мас-маркета і забули. Також Нікі стверджує, що її бренд є віган брендом, тобто виробляється з натуральних е, рослинних компонентів і мінералів, які не містять тваринних інгредієнтів. Також не тестується на тваринах та не містить ароматизаторів. Але він є комедогенним. Я перевірила. Я перевірила декілька продуктів на комедогенність в ось цьому додатку. А в її палетці взагалі тринадцять пігментів з п'ятнадцяти не пройшли перевірку. А огляд на цю палетку ви можете побачити вже в наступному відео. Взагалі я маю багато чого сказати про цю палетку, тому що в мене з нею був такий дуже цікавий досвід. Спочатку в мене нічого не виходило, і з часом Трішки вона мені почала, скажімо так, піддаватися. Але про це вже в наступному відео. І, до речі, сьогоднішній макіяж був зроблений з цією палеткою. І перш ніж ви вимкнете це відео, я хочу нагадати вам про вподобайку, будь-який коментарій та підписку. Підтримувати український контент дуже важливо. Також буду рада почути вашу думку про такий формат. Чи сподобався він вам, чи продовжувати мені готувати та знімати такі відео. Дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе та своїх рідних і побачимося в наступному відео.